Всім привіт! Сьогодні будемо готувати штолен. Так, для початку нам треба приготувати опару. Беремо ємність, виливаємо сюди 200 грам молока 30-35 градусів, тепленьке. Додаємо сюди 5 грамів мокрих пресованих дрожжів. Тепер нам треба дрожжі розчинити в молоці. Так, розчинили дрожжі і додаємо сюди 200 грамів муки. І тепер це все перемішуємо. Ну, сильно довго тут вимішувати не треба, ідеально воно не потрібне, нам треба головне його об'єднати. Якщо у вас там залишиться десь мука, то це не страшно. Ну, цього, в принципі, й досить. Тепер ми беремо, накриваємо це все плівкою харчовою і залишаємо на годинку, щоб воно підходило. Так, наша опара підійшла і починаємо змішувати наші інгредієнти. Можете бачити, я вже все підготував. У нас тут цедра апельсина і лимона, масло, дріжджі, молоко, цукор, сіль, кориця, кардамон, мускатний горіх і імбір. І борошно, мука. І ще забув сказати, треба нам за сутки, можна навіть довше, підготувати наповнення, ось ізюм. Тут у нас ізюм, потім вишня, курага, У нас іде і журавлина. Во. 100 грам журавлини, 100 грамів вишні, 100 грам кураги і по 100 грамів 300 грам ізюму. Тут в мене три різні сорти. І це все ми заливаємо 200 грамів коньяку і залишаємо на сутки. Можна трохи довше, можна двоє-троє суток. Ось я вже, бачите, скільки у нас з 200 грамів коньяку залишилось. Все остальне впиталося. Так, поки що це відставляємо. Так, це в мене тут грамовки, щоб не забути. Так, тепер починаємо змішувати. Беремо ємність, відправляємо сюди опару. Бачите, опара вже підійшла як. Так, відправили опару. Так, тепер ми сюди додаємо 200 грам масла. Масло треба дістати заздалегідь, воно должно бути м'яким. Також ми сюди достаємо цедру апельсина і лимона. Висипаємо одразу цукор 200 грамів. Тепер ми беремо 200 грамів молока теплого і 25 грамів дріжджів. І нам потрібно дріжджі об'єднати з молоком. Об'єднав я дріжджі з молоком і виливаю також нашу ємність. Поставив я поки що, щоб комбайн це все замішував. А я беру муку, у нас 800 грамів муки, чайна ложка у нас солі, пів чайної ложки імбиря, пів чайної ложки мускатного горіха, чайна ложка кориці і чайна ложка кардамона. Це все ми висипаємо в муку і зараз об'єднуємо.
Так, об'єднав я всі сухі інгредієнти. І тепер висипаємо це все в нашу ємність і буде комбайн це все замішувати. Так, відправили муку. І тепер залишаю хвилин на 8, щоб все добре об'єдналося у нас, замісилось тісто. Так, минуло в нас 8 хвилинок, як замішується тісто. Тепер починаємо додавати сюди наше масло, що залишилось, ще 200 грамів. Включаємо і додаємо. Тісто має його в себе все вібрати. Не поспішаючи, ми його сюди відправляємо маленькими шматочками і будемо замішувати ще хвилинки 4. Так, наше тісто вже замішано. Воно має такий еластичний вид. І тепер ми сюди відправляємо наш ізюм. У нас тут ізюм, вишеньки, журавлина. Це все ми висипаємо. У нас тут 600 грамів. І закриваємо і включаємо комбайн, щоб ще хвилинку воно все перемішалось і об'єдналось. Вручну це буде, вдвічі довше, це точно. Комбайном швидше. То чекаємо, поки об'єднається наш наповнювач з тістом. Так, наше тісто замісилось. Такий вигляд має. Тепер ми його перекладаємо на стіл. У нас тут виходить десь приблизно 2 кг 700 грамів. Ми ще трошки руками підмішаємо. Ну, з хвилиночку я буквально його підмісю. Так, тепер беремо наше тісто і треба нам його поділити на 6 частинок. Це виходить десь приблизно у мене виходить 450 грамів.
І так беремо і відділяємо. Формуємо поки що в кульку. І далі відміряємо останні шматочки. Так, у нас вийшло 6 шматочків. І беремо тепер ми їх, викладаємо і розподіляємо так руками, розтягуємо. Робимо такий коржик і починаємо плотненько скручувати його. Так, завертаємо, завертаємо. І в нас виходить отакий рулет. І перекладаємо його на деко. І всі остальні шматочки робимо аналогічно. Як можете бачити, такі 6 шматочків у нас вийшло. І тепер залишаємо ми їх на годину, може навіть трохи довше, півтори, щоб підійшло наше тісто. Після цього ми будемо його ставити в духовку. Перед тим, як будемо вже, ви бачите, що вже підійшло тісто, включаємо духовку і нагріваємо її до 180 градусів. Так, підійшли в наше тісто, наш штолін, і тепер ми його відправляємо в духовку. Духовка в нас вже розігріта. Поставив в духовочку, виставив час 35 хвилин, 180 градусів. Випікаю на конвекції, тому що в нас два деко стоїть. Якби було одне, можна було б верх-низ. Так як два, то ставлю конвекцію. Чекаємо тепер. Так, дістали ми наш штолін. Такий у нас вигляд має. І тепер, поки він гарячий, тільки дістали, беремо розтоплене масло і промащуємо файно наш штолін.
Масло нам потрібно десь приблизно 150-200 грамів. Отак ми його промазали. Потім беремо цукрову пудру. Молодець. Насипав, розсипав. І отак посипаємо. Вже руки не тримають нічого. Цукрової пудри не жаліємо. Тепер перевертаємо його обережно, бо гаряче. І аналогічно робимо з іншої сторони. Нічого, ми зараз цей цукор і цукрову пудру цю ми зараз пустимо в діло. Ми потім обваляємо в ній ще наш штолін. Помазали з іншої сторони і також файно посипали. І так робимо ми з усіма. Ну, останні вже показувати не буду, вже включусь, як всі посиплю. Отакі гарненькі у нас штоліни вийшли. І тепер ми їх залишаємо, щоб вони охололи. Після цього ми будемо їх упаковувати. Після того, як наш <clears throat> штолін повністю охолов, ми беремо пергамент, посередині так приблизно його викладаємо і замотуємо. Взяли, обмотали один, два і потім фольгою зверху. Беремо так фольгою.
І краєчки підвернули так файненько. Все. І тепер залишаємо їх мінімум на 2 тижні, а краще навіть до місяця, щоб вони в прохолодному місці у вас лежали. Аналогічно всі ми запаковуємо. І вже на Різдво будемо смакувати. Так що, кому сподобалось відео, не забувайте поставити пальці вгору, підписуватись. Рецепт залишу в описі. Всім смачного і до наступних зустрічей!